Нелі Штепа на лаві підсудних. Червонозаводський суд Харкова обирає запобіжний захід колишній очільниці Слов'янська. Штепу затримали два місяці тому. Підозрюють у зазіханні на територіальну цілісність України. Обвинувачення просить подовжити арешт ще на два місяці, а захист звільнити на поруки.
Із зачіскою, макіяжем та на підборах Нелі Штепа, хоч і в кайданках, але випромінює оптимізм. Проте жаліється, почувається зле і схудла на тридцять кілограмів.
<clears throat> Кашляю. А так немножко простыла. Холодно там? Ну, холодно, конечно. В камере вытяги- вытягивают в мае месяце стекла и в ноябре месяце их вставляют.
Чи побачить екс-мер Слов'янська, як ставлять вікна в камері слідчого ізолятора, має вирішити суд. Нелі Штепа вже два місяці під вартою за звинувачення в сепаратизмі. Підозрювана все заперечує, бо, мовляв, кликала Путіна на допомогу під дулами автоматів, ще й погрожували вбити її родину.
Ну, вы же видели, что я была вся побита, как, что я со слезами это говорила. Били и заставляли через э, телевидение российское сказать: Владимир Владимирович, придите, пожалуйста, в Украину.
У квітні цього року озброєні бойовики захоплюють міський відділ міліції у Слов'янську, беруть у заручники місцевих правоохоронців та захоплюють зброю. Зелені чоловічки називаються Народною самообороною Донецька. Голова Слов'янська пропонує не втручатись.
Сегодня это наши донбасские ребята. И сегодня я хочу, пусть они разговаривают, пусть они добиваются. Я не хочу в нашем городе войны. Давайте просто стоять и наблюдать за той ситуацией, которая есть.
Своєрідну політику невтручання Нелі Штепа підживлює періодичними заявами для російських каналів. Мер українського міста зізнається в любові до російського президента.
Мне было бы комфортнее, если бы у меня президент был Путин Владимир Владимирович, чем президент Турчинов.
Згодом Нелі Штепа зникає з радарів Слов'янська, подає у відставку і начебто перебуває в полоні сепаратистів. Проте і після свого ув'язнення своє перше інтерв'ю дає російським журналістам. Текст заяв не змінився.
То, что они сделали, то, что, знаете, типа как благое дело, убрали Януковича и, ну, поставили Яценюка. Ну, хрен редьки не слаще.
Нині прокуратура вимагає, Нелі Штепу слід тримати під вартою принаймні ще два місяці. Захисники категорично проти.
Мы будем требовать изменения меры пресечения, значит, <clears throat> на более мягкую, не связанную с содержанием под стражей. Например, арест круглосуточный.
Площа перед мерією Слов'янську нині в жовто-блакитних кольорах. Там, де в квітні стріляли, сьогодні гуляють діти. Місцеві свою колишню очільницю радять судити. Не суворо.
Судить-то надо по-любому, а как?
Но все-таки город-то оказался в обстреле.
Как сама она женщина была замечательная, и мэр была хорошая. А в ее в том поступке <laughs> типа политическом я не соображаю, <laughs> не могу сказать. Но вообще, конечно, женщину не надо судить строго.
Сама ж полонянка витирає сльози і закликає своїх шанувальників напекти пиріжків і відсвяткувати її день народження цієї суботи на головному майдані Слов'янська. Ігор Бондаренко, Аліна Цибова, Наталія Нагорна, Т С Н один плюс один.